Якщо ти любитель мультсеріалів, передивився їх безліч і вже починаєш сумніватися, чи залишилось хоч щось цікаве, то я знайшов дещо нове. Це «Університет Чупарського», новий український мультсеріал від двох сценаристів Миколи Семенюка та Михайла Карпаня. Коли я побачив перший постер, великих очікувань не було, але трейлер задав градус. І як же добре, що перша серія не просто не розчарувала, але й переплюнула всі сподівання. Остап Чупарський – типовий український студент, що вступає зі своїм кентом Андрієм Андрієнко до технічного університету Чупарського. Чупарський хоче просто спокійно вчитися, через 5 років отримати диплом і з дипломом йти працювати на звичайну роботу. Тусовщик Андрій не поділяє такого ставлення, говорячи, що це 5 найкращих років їхнього життя, і потрібно брати від них усе. Здебільшого через його ідеї ця двійка опиняється в більшості халеп, які часто перетворюють усіх студентів університету на співучасників. Сам університет виглядає досить звично. Студенти ходять на пари та гризуть граніт науки. Але події, що відбуваються в університеті та цьому світі, явно не типові. Андрій з Остапом залазять в кабінет професора Мурштейка. Невідомим пристроєм випадково збільшують й одразу вбивають бджолу. Всього лиш перший, але який показовий день навчання в ТУЧ. Так ось, коли Мурштейко повертається в кабінет, він одразу розуміє, що тут відбувається. Але Андрій бреше, що цей безлад зробив російський шпигун. До них нізвідки приєднується декан і погрожує відрахувати обох, якщо шпигуна не знайдуть. Тому їм доведеться знайти хоч когось, схожого на справжнього шпигуна, через що до них приєднається мажор Роман, на якого впали підозри через його костюм. І поки вони думають, як викрутитись, зомбі-вірус, який переносила квітка, опилена бджолою, заражає учнів, і починається зомбі-апокаліпсис. Андрій і Остап, тікаючи, розкривають, що викладач Іван Іванович насправді російський шпигун, і Мурштейко його нейтралізує. Потім Остап згадує про спрей у лабораторії, яким обрискували рослину, і виліковує ним усіх зомбі. Епізод викликає низку комічних ситуацій, де трійця потрапляє у пригоди, пов'язані з російським шпигуном. Трійка Остапа, Андрія та Роми буде часто фігурувати в наступних епізодах, як мінімум з причини війни, між клубом Роми Руденка та Остапом Чупарським. Хоча Остап напряму каже, що ніякої війни немає, і він просто уникає Рому. А чому ж ця велика війна почалась? Причина дуже поважна. В другому епізоді Остап на вечірці Роми випадково не витре ноги і залишить декілька свіжих плям на килимі в гостинній. Рома через свій внутрішній перфекціонізм це запам'ятає і буде шкодити Остапу весь перший сезон. Хоча, по правді кажучи, він шкодить усім, такий вже він персонаж. Творці зробили з цього таку комічну ненависть, що це виглядає геніально.
Ну справді, весь перший сезон ця війна набирає обертів. Рома навіть відкриває свій клуб Роми Руденка для збільшення кількості однодумців, підтвердження своїх слів та дій. Мотивація війни через брудний килим настільки безглузда, що грань абсурду і геніальності стирається, і за цим дійсно смішно спостерігати. Персонажі професора Мурштейка, Михайла Петровича та декана спочатку виглядають досить звичними. Але все ж крім декана, він тут перекачаний, звісно.
I'm sorry. Do you like my
Але їх роль буде поступово розкриватися в одному з основних сюжетів про їх темне минуле, аж до кінця першого сезону, де глядачів тримають в напрузі і лінійно додають деталі в цю історію. Загалом мультсеріал чудово балансує між основним сюжетом і міні-історіями, що дуже нагадує стиль Ріка та Морті. Також в мультсеріалі є купа відсилок на інші фільми. Наприклад, в університеті Чупарського є серії, натхненні фільмами «Назад в майбутнє» та ті, що біжать по лезу. А про меми тут і говорити зайве, вони тут на кожному кроці. Агітаційні надписи про Лебіговича. Рухомий рядок по ТВ говорить, що відбувся вихід нового аніме про полтавського палія. Можливо, ще була пародія на Кулебу, але підтвердження, що це точно він, я не знайшов. Тож меми тут на кожному кроці, і їх вистачає з головою. Загалом персонажі в мультфільмі колоритні, і здебільшого кожен з них пропрацьований і вплетений в сюжет серій. Крім головних героїв, другорядні персонажі теж мають свої сюжети та мотивацію. Аліса хоче знайти собі хлопця, але хоч вона і подобається Андрію, він для неї відверто тупий. Через що в деяких епізодах Андрій намагається зробити майже неможливе, аби тільки піти з нею на побачення. Наприклад, повернутись в минуле на машині часу та дістати для неї Юйо Гелаксі прямо з 90-х. Все заради того, щоб піти разом в кіно. Або ж, якщо Юйо дістати не вдасться, побрити налисо свою найбільшу гідність – вікінську гриву на голові. Тож що сталося в кінці серії? В кінці майже всі залишаються без волосся. Ось такий цікавий поворот сюжету від авторів. Подруга Аліси ББК доволі типова персонажка заднього плану. Вона рідко виділяється хоч чимось, але деякі комічні ситуації додає та й на сюжет іноді впливає. А ось Руденко, як я вже згадував раніше, зробить свій клуб однодумців, щоб показати, що його ідеалізм – це вища форма, до якої треба прагнути всім. Через свій внутрішній ідеалізм він і випадково повстання штучного інтелекту почне, і насолить Руденку, щоб той вилетів з змагання в найважливіший момент. Але найбільше персонаж Руденка розкривається в серії «Чувак, я нас зменшив» в другорядному сюжеті. До Руденка приходить привид, натхнений з книги «Різдвяна пісня в прозі». Сюжетом, як і в книзі, привид переносить Руденка до його пам'яті, де демонструє його погані вчинки. Щоправда, його це ніяк не вчить, він лише розуміє, що треба ставати ще гіршим. В кінці серії він дарує всім однокурсникам гроші, що, звісно, є своєрідним приколом. Як тільки гроші брали до рук, їх шкіра висипала прищами, а Руденко виходив через двері переможцем. Ця серія демонструє його характер найбільше, показуючи, за що всі так не люблять цього багатія.
Серія «Чувак, я нас зменшив» загалом є суперподібною до Ріка та Морті. З перших кадрів нам показують немов уявний світ, в якому йде фінальна битва добра зі злом, а через долю секунди стає зрозуміло – це всього лиш мікроби в каструлі. Потім через певні події Остап та Андрій зменшуються та попадають в цю каструлю, з якої їм доведеться вибиратись. Ця серія дуже динамічна і наповнена цікавим нелінійним сюжетом, що ну дуже нагадує Ріка та Морті. А ще графіка в цій серії виглядає надзвичайно. Візуальна частина мультсеріалу загалом на хорошому рівні, анімації вистачає кадрів, приємна кольорова гама та по більшій мірі нестатичний задній фон. Хоча в перших серіях така проблема була присутня. Іноді фонові персонажі взагалі не рухались та навіть не кліпали по 10 секунд. Але далі ця ситуація покращилась, і згодом анімації стали на пару рівнів якісніше. Також хочу додати цікавий факт. Персонажів мультфільму озвучили ті самі актори, які беруть участь в створенні україномовного озвучення Ріка та Морті. Тому озвучка тут майже як рідна. Університет Чупарського – це чудовий український мультсеріал, що дійсно хочеться дивитись, а найголовніше – передивлятись. Тут цікаві ситуації, купа гумору на сучасні локальні теми та абсурдні сюжети, що не дають засумувати. Насправді це гарний конкуруючий продукт, який міг би вийти в країнах з більшими фінансовими можливостями або ж від великих студій, тому варто підтримати даний мультсеріал. Нещодавно вийшла перша серія другого сезону, тож закликаю вас її переглянути, посилання будуть внизу. А якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити лайки та діліться своїми думками про університет Чупарського в коментарях. А я з вами прощаюсь і до зустрічі в наступних відео.